Мукачево приймає Кубок України з греко-римської боротьби. Змагання проводяться серед юнаків до п'ятнадцяти років. У них беруть участь триста двадцять борців з різних куточків України. Протягом двох днів юні атлети виборюватимуть звання найсильніших. Найбільша кількість учасників приїхала з Київської області. Мукачево представляють тридцять спортсменів. З відкриттям змагань юних борців привітав міський голова Андрій Балога.
Бажаю всім перемоги, але переможуть найкращі. Але саме головне – гарно провести час. Ви молоді спортсмени, ви наступна спортивна еліта нашої держави. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що у нас є можливість проводити такі заходи в наших містах. Слава Україні!
Юнаки змагатимуться за першість та право потрапити до національної збірної, щоб представляти нашу країну на європейській і світовій арені.
Сьогодні Мукачево вкотре приймає змагання високого рангу. Сьогодні у нас в місті на базі СОК Д Ю С Ш проводяться змагання з греко-римської боротьби серед юнаків Ю чотирнадцять, які в майбутньому будуть, сьогодні відбір буде для національної збірної України. Тому це важливі змагання не, не тільки для спортсменів, а й для нас, для організаторів, саме для міста Мукачева, для нашої міської ради. Це приклад того, що наша влада не є осторонь до молоді та спорту. Більше як триста учасників приймають участь у даних змаганнях. Це майбутня перспективна молодь, яка буде основою збірної України греко-римської боротьби.
В перший день борці покажуть себе у парних спарингах, а вже завтра відбудуться фінальні сутички та нагородження учасників. Переможці оберуть у десяти вагових категоріях.
десять вековых категорий и десять чемпионов.
десять вагових категорій і десять чемпіонів.
Самая маленькая категория – это тридцать восемь килограмм, и самая великая – это сто килограмм.
Найменша категорія – це тридцять вісім кілограмів, найбільша – сто кілограмів.
І я дуже радий, що ми, у нас є зал, що ми можемо де прийняти.
Я дуже радий, що у нас є зал, де ми можемо прийняти спортсменів.
І на даний момент це заход очередной.
Це черговий захід. Тільки у цьому році ми вже провели шість змагань з греко-римської боротьби.
Мы в этом году только приняли шесть заходов по греко-римской борьбе.
За словами тренерів, сьогодні тут зібралися найкращі призери та переможці змагань попередніх років.
Це є е, огляд найближчого резерву для збірної команди Ю п'ятнадцять. Зараз е, обирають найкращих спортсменів, і в них буде десь дев'ять місяців для того, щоб, ну, як кажуть в спорті, обкатати їх, щоб вони трохи е, набули, там, звозити їх на міжнародні змагання, щоб вони набули досвіду, тому що літом їм доведеться вже на чемпіонаті Європи, на офіційному старті захищати кольори України. Е, я бажаю, щоб в Мукачево продовжувався розвиток греко-римської боротьби, щоб представники Закарпатської області потрапили до складу цієї збірної команди, яких вони тут гостинно запросили.
Е, І, звісно, досягнень на міжнародному рівні.
Дмитро Гарбаш представляє мукачівську команду. Юнак займається спортивною боротьбою вже вісім років. Здобував третє місце на всеукраїнських змаганнях. Зараз налаштований тільки на перемогу.
Ну, займаюся боротьбою греко-римською вже вісім років. Е, В мене виходить, мені подобається. Ну, вигравав Кубок України, третє місце. Це було прошлого року, категорія шістдесят два, якщо я не помиляюсь.
Бажаємо усім учасникам високих результатів і вболіваємо за своїх.